Що ти, бублик? В холодочку лежиш, да? Жарко. Всім привіт, сьогодні шістнадцяте липня. Трошки непонятно, чи липня, чи вже, мабуть, листопада. Бачите, як з абрикос листя відпадає. Листопад вже місяць. Капець, вже дерева не видержують. Така погода вже воно і на клинку листя вже жовтіє. Короче, жопа конкретна. Трава вся сухарь, сіно. Куди не глянь, це тут типа толока. Та ну якщо в березі вже трави нема зеленої, то тут точно її нема де взятися. А така суданка, <clears throat> ще зібрали їх хто зна коли. І другий укос ніяк толком не виросте. Це таке. Єлі-єлі. Бублик, ти чого лякаєш? Це така суданочка. Держим, <clears throat> не пасем. Типа, щоб хоч на вечір потроху косить, а тільки ж тут ще і косить нема що. Там ото в березі трохи була, косили. <clears throat> То прийдеться сьогодні їхати бур'янів якихось накосить трактором. А молоко по вісім гривень. Оце як оце зараз держать корів. <clears throat> Пекло, конечно, капець. Ті свині бідні вообще хекають так, що. Що ти, бублик? А? Не сидиться тобі це. То будемо зараз цеплять прицепа до кіра та їхати якихось бур'янців накосить. Ну, воно там трохи кукурузка буде. То хоч на вечір будемо сипати щось. Бо там в основному не кукурудза, а лобода. Ще з сімінами. Трохи страшнувато.
Це вже якось попереді ми там були косили. Воно швидко, ну, його на мелке типа перепинать, не дуже мелке. Ну просто страшно, що цей, воно починає загріватися, а кажуть, що якесь воно ядовите, що не дуже страшновато, коротше, давати. Ну, та потроху будемо давати, а що робити? Нема нічого, все вигорає. Вон даже колючки і ті, блін, сохнуть. Як у пустелі вже, блін. Ото тільки того, що дерева, і то листя вже сохне. Оце пекло. Я ж кажу, я щось такого не пропоминаю. Ну, було раніше таке. Недільку пожарило, там тридцять п'ять тридцять шість. Потім то дощик, там то, по крайней мере, якось похолодало. А це щось уже третю неділю смале. І таке вже за сорок. Короче, з кіром трохи біда. Подшипникам гаплик тут надо міняти. Короче, не, не покажеш. Ну, короче, болтаються подшипники. Я що думаю, як же я той шківок, блин, зніму. Воно там уже закисло. Його сто год ніхто не знімав. Прийдеться якось відкручувати оті корпуса, опускати його вниз, та тут якось викачувати. Та гріть, вибивати. І щось подшипники, дивлюсь, такі дорогі, що капець. Не, не дешеві, блін. Ну а що, прийдеться якось розбирати. Тільки щось так нічого не хочеться робити, блін, цією жарою, блін. Ночі теж, блін, не поспиш, дихати нема чим. Ще й кулак тут зі своїми качками наградив, бляха-муха. Ще й їх тут паси, блін. Будемо цеплять бочечку. Цеплять кіра. Вчора комбайна розбомбив, а сьогодні щось немає бажання, щось, я ж кажу, крутить. Вийдеш, воно, блін, дихати нема чим. І назад бігом в хату заповзаєш. Був посилку виписав. Надо було коробку розібрати, а тоді виписувати. Ну, я просто знаю, що Думаю, це там трубочки цієї не було. Думаю, це там вижимний ніхто не мазав. Думаю, вижимному, думаю, гаплик. І перед цим я там якось тіліпав, мені показалося, що вал цей бовтається. Думаю, це там стакан теж цей виїло. Блін. А на ньому, ну, бачите, така маслозгонна, типа різьба, типа. І оце взяв, повиписував. І думаю, тормозочок оцей випишу. Бо думаю, гаркає, думаю, це там мать його й нема. І оце, вгадайте, це що, більш нічого тут нема в цій коробці. Коробку, звісно, таку ще забахкали. Оце з доставкою тисяча сімсот. Капець, нема на що глянуть. тисяча сімсот. Ну, тепер уже у нас буде, оце виходить, до цієї посилки тільки оцю трубочку тільки візьму. Ну, може, стакан цей поставлю новенький. Бо той там трохи тернутий, небагато, але є. Ну, він, в принципі, ще б ходив би. Що, паровозик поїхав. Будемо зараз косити. Так. Таку вже кучку накосили, сілосом пахне. Не знаю, мабуть, мабуть і хорош. Отака, бачите, кукурузка. Там з того краю в основному одна лобода. Ну, така де-не-де кукурузка така невеличка попадає. Чоловік розрішив, розрішив коснуть. Оце коса. А може ще кружок накинуть, а може й хватить. Хватить. Мабуть, ще разок коснем. Бачите, <clears throat> перший ходив кіром, як нагрівся. Получається, раніше кіром, це те, що я пам'ятаю, при колхозі, то люцерку в основному і цей, як же воно називається, жито, жито косили. А кукурузу там все остальне то косили е, ка ес есом, цим ка пе е, або це, як його, ка ес ка. Ну, хоча ж кажу, ми колись косили кукурузу на сілос. Та й бачив цей сільхозпереділкин теж кожен рік коса сілос коровам.
Прикольна така штука. Та зараз ось вже прес є. Поїхав, запресував солому. А то раніше ж не було, то поїхав соломи у прицеп. Нагрузив собі, потім копичку склав. Потім там спрашували, чи можна кукурузу косити. Звісно, можна. Ми ще ось потім далі, як кукурузи вже не буде, поїдемо очерет косити. Ну, вірніше, оситняк. Бо чимось кормити треба. Показали мені там прицеп треба. Є у мене той коло П Т С. Він зараз з сіном стоїть. З тюками. Так, запустили валопора. Фіксатор у мене там не працює, треба розбирати. О, бля, пише, пристрій перегрівся, йо-моє. Пристрій у мене фіксатор якби не працює. Да, надо опустити, наверное. Другий круг накинув, бачите, аж як нагрівся. Жарко, воздух гарячий. Як ото там ті комбайни косять, я не знаю. Так, ми вже вдома. Зараз беремо корзинку, набираємо і будемо носити жолоба коровам, потім телятам і свиням дамо. Ось є в мене прицеп, бо там писали, що тепер треба під кір прицеп. Є тут все. Він гружений стоїть, бо нема куди його розгружати, сінник повен. А виходить, це ми осінню починаємо, ну як трави вже нема, оце цей рік, мабуть, будемо раніше починати на вечір, як оце ж не буде вже де що косить, будемо сіно давати. І оце ж по поводу отих дотацій на коров, на землю. Блядь, таку херню, блядь, придумали з тими дарами і всім прочим, блядь. Це людині делать нефіг, сиди, блядь, цілий день в тому телефоні, блядь. Може тобі удасться чи повезе, що тобі дадуть якусь там дотацію, блін.
Це в кого там секретарі або ще кому там що робити нема чого, то сидять цілими днями і їм якось може повезти. А тут нема коли сидіти особо в телефоні. Надо работать, блін. Та й нерви там надо дебелі, щоб це все видержати. Не один день сидіть, клацать. Хоча раніше, я ж кажу, було таке, що на сільську раду видали гроші. Тут же ж громада знає, де хто в кого скільки коров, і хай видають, блін. Ну так ні, блін, зробили, блін. Лучше, типа, для людей, блін. Ну, а зато ти потім, государство тобі нічого не дало, а зато ти потім будеш їм должен. А тільки за що должен, я так і не поняв, блін. Государство мені якби нічого не дало. Тільки того, що живу в цій країні і все. Ну так я ж тут і податки плачу. Ай, капець, короче. Да, Мухтар, вам пофіг. Да, хай хочуть, які хочуть закони приймають, а вам пофіг. Так, добре, працюємо, бо лялякать хорошо, а робити за нас все одно ніхто не буде. Свиням теж сипнув, хай перебирають. Так, телятам там насипав, тут з коровам теж насипав. Ще й кури щось там вибирають. Бачите, як дихають. Жарко їм. Та не трогаю я твоїх дівчат. Чого ти там безпокоїшся? А? Та тихенько будь. Не трогаю я їх. Е? Так, класна штука, звісно, тільки одне погано, що довго не лежить. Оце вже утром буде горіть, капець. А вже на вечір, як будемо давати, взагалі таке гаряче буде. І вже аж трохи аж пожовтіє, як настоящий сілос. Ще на завтра тут хватить з головою. Надо щось і тут з подшипниками думати, бо теж позаварювано все. Скат той треба міняти. І саме оце тут, звісно, подшипники. Щось подивився в інтернеті. Один якийсь там знайшов, типа. А який він, чи цей, чи той. Бо тут корпус вроді б то як більше. Він там двохрядний, такі, типа вони плаваючі. Ще й конусом зажимаються, вроді б то.
Це ж там сальники ще по-любому якісь стоять. Короче, треба буде якось зайнятися. Тільки коли. Що ти хекаєш? О, собака ти. Жарко, да. Я сам офігів, якщо чесно. І на ставок немає як піти покупатися. Бо карасі там дохлі плавають, блін. А так би це посидів би теж покис би. І оце таке життя. Родився, блін, і ти вже повинен в садик ходити. Садик закончив, в школу повинен ходити. Школу закінчив, або десь далі треба йти вчитися, або вже робити треба. Робив, робив, потім на пенсію пішов, чи вспів ту пенсію отримати, чи ні. Помер і все, і життя кінчилось. Оце таке, блін, у нас життя, бляха. В садик я, звісно, не ходив, не подобалось мені. Батьки не заставляли. Я то на фермі, то на бригаді, ото у мене там садик був. А в школу, звісно, прийшлось ходити. Хоча теж там свої мутки були. Через раз ходив там. Ну, тем не менее, можна сказати, десять класів закончив. А потім пішла робота, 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 блін. Ну, скажу чесно, желізо мені подобається. Подобається мені в ньому ковирятися. Звісно, понятно, як воно одне те саме ламається. Бува, звісно, надоїдає. Ну, а так, в принципі, подобається. Я вообще наркоман в желізі, так сказати. Хтось там по бухлу, хтось по наркоті, а я наркоман по желізу. І мені його чим більше, тим лучше. Мені вообще аби щоб ще й ескаватори, і крани, і ці КАМАЗи. Коротше, щоб побільше було, щоб більше і більше того желіза було, блін. З самого дитинства ці конструктори, хто помне, у мене ці алюмінієвий був. Бо у хлопців то пластмасові були такі конструктора, а в мене алюмінієвий. І мені там не інтересно було, там ото малюнок, там, кажись, дві модельки можна було кран скласти і ще щось там, не помню. То я його сам там перегибав, там, короче, свої, там сказати, плуги робив, культиватори. Зачем мені той кран, мені треба було землю, типу, обробляти. Потім в мене свої огородики, ну чи поля, так сказати, були. Свої там тракторці такі робив. Настоящі, сіяв там горох, кукурузу. Жалко, звісно, що воно не засталося. І Артему можна було б показати, та й вам би показати. Потім з великів почав тракторці делать.
А потім вже якось так почав те забрашувати, ну, вже після п'ятого класу. Вже почав, ну, і раніше на бригаду ходив, ну особо трактора так ніхто не давав, там руля таке покрутить. А потім вже почали довіряти, то вже сам сідав і пік, то мені вже там було більш інтересніше. Я б там би сутками сидів. Я ж кажу, бува таке, що в школу завтра йти, а я в матері просюся в ніч покататися, бо кореш їде на Т сто п'ятдесят і в ніч пахать. Мати каже, ну якщо утром встанеш в школу, то йди. Ну, звісно, встану, блін, а як же ж. А тільки потім в школі на задній парті, як кажуть, одіспався. І опять в ніч. Да, було колись, звісно, як вспомниш, блін. Аж трохи сльози навертаються. Яке дитинство було. Оце таке. Так, добре тоді. Йдемо ми далі поратися, бо вже сонечко скоро буде сідати. Потрібно вже телят, коров зводить. Це таке життя у нас. Ніхто нам нічого, як кажуть, безплатного не дав. Все своїми руками, бляха. А тільки обідно, що кажуть, що ти должен. Ну так посчитайте, що я вам должен, я вам отдам та і все. Я ж думаю, що не життя я їм должен. Вони мене, як кажуть, не рожали, не воспитували. Ой, так, добре, будемо на цій ноті заканчувати. Так, всім дякую за увагу. До наступних відео.